Ці активісти вважають певні законопроекти сміттям. Більшість і опозиція приблизно так само взаємооцінюють законодавчі ідеї щодо долі Юлії Тимошенко. Автор одного із законопроектів, позафракційний Міщенко, сидить у кулуарах. Його ідеї щодо вивезення Тимошенко за кордон не оцінили.
Немає. Ось о, засідання. Я теж думав, що сьогодні його поставлять, але його немає. Ну, по-перше, немає рішення комітету. Мене не запросили на вчорашній комітет.
Головував у тому комітеті батьківщинець Кожем'якін.
Я запитав: дайте текст Лабунської, Міщенка, у них його не було. Що мені робити? Приймати закон без тексту? Звичайно ж, я закрив засідання і сказав, що ми це зробимо сьогодні або завтра. Ось і все.
Захисник Тимошенко Власенко вже не депутат, але у Раду тепер щодня ходить. Законопроект Міщенка узагалі вимагає відкликати.
В цьому законі є величезна стаття про зобов'язання держави, яка буде приймати такого хворого. Створити в клініці філіал Качанівської колонії.
Лідер фракції анонсує новий законопроект, який таки написала опозиція. Поданий за підписом трьох – Яценюка, Кличка і Тягнибока. Пропонують індивідуальну амністію екс-прем'єру.
Пропонуємо Партії регіонів проголосувати за цей законопроект в першому читанні, а далі провести політичні консультації на рівні президента України Віктора Януковича, української опозиції та місії Європейського парламенту Кокса і Кваснєвського для того, щоб доопрацювати його в другому читанні, прийняти і прямо в парламентській залі підписати під аплодисменти всього залу.
Чому він внесений тільки сьогодні, вибачте, в середині робочого дня? Чому не вчора, позавчора? Вони думали, що Юля не вийде на лікування. А вона вийде в Берлін, приїде і скаже: ну-ка сюди, хлопці. Ми ж не говоримо, що у нас проблем потім не буде. Буде, але в них в першу чергу.
Тимошенко хворіє, і її треба лікувати. І ми повинні їй допомогти. Після 12:30 я поставлю ці два закони тут, в сесійній залі.
Спікер каже про два проекти позафракційних Міщенка і Лабунської. Про третій опозиційний ще подумають.
Тут є якась гра, і у кожний чекає, в кого нерви не витримають.
Нерви здали в ударівців, рушили до трибуни.
Попадаєте, сідайте.
Поки хтось десь думає про Тимошенко, вони запідозрили Кличка, можуть позбавити змоги балотуватися у президенти. Більшість править податковий кодекс. Ударівці відчувають підступне. Через норму, за якою хто має право на проживання в іншій країні, там же й платить податки, а фактично вважається не громадянином України.
Тому що вона звучить, що людина, яка проживає, має посвідку на проживання за кордоном, вважається такою, що не проживає в Україні. От зрозумійте, скільки вона проживає там: день, два, три, чотири, п'ять.
Віталій Кличко громадянин України і має ПМЖ десь за межами, я ж цього не знаю. Зможуть зняти чи не зможуть зняти, на мій погляд, це стосується сугубо податкових питань.
Автор поправки «Батьківщинець», лідер фракції Яценюк рушає до спікера.
У нас серйозна ситуація. Значить, пройшло фальшування законопроекту.
За ним Віталій Кличко і собі гайнув у президію.
Силою переконання спікер рушає на чергові перемови. Інших відправляє дух перевести.
Перерва, ідіть чайку попийте.
Чаювання затягнулося. Анонсоване до обіду перенесли на вечір. Але чи з'явиться настрій вирішувати проблему ув'язненого екс-прем'єра, самі вже не знають. До вечора настрій з'явився. Розглянути законопроекти щодо долі Тимошенко вже в листопаді. До цього часу продовжать з'ясовувати, хто кого більше боїться.
Боїтесь, що вона вийде на волю.
Партія регіонів так боїться Юлії Тимошенко.
Віталій Кличко тим часом скористався парламентською трибуною для оголошення.
Я хочу заявити, я балотуюсь в президенти.
Ольга Сніцарчук, Ірина Герасимова, Юрій Усік і Ян Доброносов. 5 канал.